Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу! Мрійництво жагу моє живи, в океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть із мулу якорі ржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравелла в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Научися надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння. І ти, і долати, і стать сам на сам із невблаганним сумлінням. Хай правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має! Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.